You ready for the race?
You bet I'm ready.
Надійка, а там такі три здоровенні гусениці сидять на кропові. Пам'ятаєш, що то таких здорових?
А я їх забула.
Пішли.
Що вони не з'їли.
Вони на кропові сидять.
Це
Кріп їдять.
Ай-яй-яй.
А ну, пішли, подивишся. На кріп, до кропу, до у відрах. Та ось дощ кріп стоїть. Де? Бач, яка здоровенна сидить.
Де?
Ну як це де?
Там.
Да. Їх там три. Одна, друга і ось до третя маленька.
Що це з неї виходить?
З неї потім якийсь метелик виросте. Бач, які здорові. Бач? Не бійся.
Там щось оранжеве виходило із неї.
Не знаю, то вона так лякає. То вона випускає такий сік, який дуже. Якби ти була пташка, то воно дуже гірке. І вона б тоді його. Пташка б тоді не викинула б його, бо воно дуже смердюче. Для пташки на смак. А якщо рука. А яка для людей воно не страшно. Вона лякає. Ти пам'ятаєш, як вони лякають? Перекручуються так. І можна взяти. Ти бачиш, у неї то рожки якісь. А, я думав, то сік. Дивись, вона рожки випускає, Надійка, диви. Як роги випускає, бачиш? А так і знімаєш.
Але як?
Диви. І вона тут засмажиться, вона тут помре. Ми її викинемо туди у траву, нехай вона там собі їсть щось інше. От.
Тато, я тут пошукаю.
А цю велику давай, бери. Хочеш, ні? Чи боїшся?
Я буду.
Боюся, ну давай тоді я візьму.
Я на чи, я не.
Диви, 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 ти диви, які в неї роги. Диви, ти бачиш?
Ага.
Диви, що вона випускає, як красиво. Бач, які роги випускає. То вона так лякає.
Ага, я хочу, я хочу, я хочу.
Ти бачиш, які роги в неї?
Ага, це злови.
Бач? Роги випускає, хоче злякати. Давай бабі покажемо. Ти бачиш?
Вона боїться.
Фу, але ж і смердить. Ти чуєш, як смердить?
Ні. Тріка.
Ой, ти понюхай свій палець тепер. Смердить палець? Так.
Це викинь.
Я її візьму у щось, бо я не хочу, щоб руки смерділи. Так, ми зараз на це візьмемо. Диви, як вона зараз буде. Давай, випускай роги. Вона, бачиш роги, які вона випускає.
Фу, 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 геть, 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 геть піде. Думаю, що це ще працює. Воно даває скільки часу. Воно в общем.
Ну, як же причепилася, не відліпиш. Ага, і ондо вона щось жовте на цей. Ондо щось, бачиш, ондо якусь жовту рідину, ото вона смердюча дуже.
Вонюча.
Так. А.
Фу, викинь.
Наче яка гусениця. І третю зараз випустимо кудись там. Але ж і смердить. Фу. Це вона так від пташок захищається. Так, і те.
На, це виглядає як їза. Ні, це виглядає як їза. Як вона поповзе на неї, тоді вона буде думати, що то їза.
Так, іди, а роги випускає, бач.
Вона буде думати, що то їза, що вона швидко піде. Геть вонюча. Геть вонюча. Геть вонюча. Вонюча, геть.
Ну, давай переповзай вже там, відчіпляйся.
Фу, вона воняє.
Ага, ти бачиш як.
Це я дістала на комп'ютері. Коли до якогось plant, тоді тільки дістати воду і
А це що, це ще одна маленька.
ага, воно воняє.
Ой-ой-ой. Так.
Це ж вони так захищаються від пташок.
Це
Я знаю, то щоб на ньому їздити.
Я.
А, тут більше нема. Ні, ніби.
Воно пісяє.
Ні, більше ніби нема.
Я ще кажу, коли хтось поможи, тато.
Ні, Надійка, то з мамою, я того не вмію і не знаю.
Окей.
Погукати?
Ага.
Добре. І там ондо повно, повно. Ондо там повно. Ондо там повно. Ондо там. Ондо, які гронки висять. Там ондо багато, там, там, там. Там знизу. І там знизу, і там знизу, і там, і там, і там. І там, і там, і там. І там. І там знизу, і кругом.